Трамвайних колій ми глянемо зліва і справа швидко.
Да, тут пішохід, пішохід.
Пішохід, пішохід, пішохід. Не по пішохідному, але все рівно пропускаємо. Плавно тягнемо далі. Не підгазовуйте. Зліва, справа, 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 справа.
Справа нема.
Добре. З двох сторін одночасно. Швидко, швидко, зирк, зирк. Добре. І по лівій так і їдемо. Погнали, погнали. Їдемо далі. Так, що там справа? Трамвай.
Нема.
Ще разок.
Нема.
Добре, точно нема. Ну, може, здалося. Навіть в пустоту подивляйтеся багато разів.
Угу.
Нема? Нема?
Нема.
Добре, тоді їдемо. Ну що, взбодрились?
Ага, не то слово, блін.
Після спортзала заряд буде. То засипать будете там до вечора. І переживати, і бояться, і думати, як ви в суботу не складете. <laughs> Вчіться зараз! Тут і зараз. Пригальмуйте плавніше. Мені здається, він буде паралельно паркуватися. Він так став.
Угу.
Зупинимося, може.
Ой.
Нахріна нам туди їхати? Там ями, покришки порозриваємо. Він передумав. Поїхав далі. Поїхали далі.
А що ж він тоді хотів? А, він хоче он туди го, он туди го, він хоче залізти, чи що?
Хер його зна.
А, він передумав.
Він шукає місце для парковки. А ми просто почекали, нам туди лізти не треба, тільки всередину смуги. І отак от рівненько їдемо. І не навалювати в нього. Бо він шукає ж до сих пір місце. В нього ж нічого не змінилось, так?
Угу.
Це ж він все далі і далі і далі заїжджає. Як він там хотів зупинитися. Рівненько смугу тримаємо. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Не витримав на Сітроєні. О, о, ох ти.
О, да. Вічно як то, що попало. <laughs>
Не витримав лихої до. О!
О, молодець.
О! <laughs>
Це вже досвідчена водійчиня. На уверенном пошла через подвійну суцільну трамвайні колії. Так, ми до перехрестя, на перехресті ліворуч.
Угу. Ці що тут? Не збираються переходити?
Нема нікого?
Нема.
Та щось втиче на приколі. Проїжджаємо. Ми ліворуч на перехресті.
Значить, що, вже можна лівий показ.
Уже можна, уже можна, бо то о, у нас показчик перелаштування буде.
Угу.
До перехрестя ще дофіга, але до перелаштування вже буде сто метрів. Що там ліве дзеркало каже? Все норм?
Пусто, да, все хорошо.
Добре. <clears throat>
От тут ми не будемо.
Закручуємо плавненько. Він вирубиться. Поклацнув. Ми його дублюємо.
Кому поступаємося, який пріоритет?
Є. Та о, у нас вже зелений, будемо поступатися зустрічки і пішоходам.
Аганьок? Добре. А бачила, як на зелений завершував маневр? Що там зустрічка далеченько? Тиче?
Далеченько.
Добре, поїхала.
Начебто тут то немає.
Людей немає зліва? Підрівняти. Замечательно. Погнали.
Погнали.
Всередині смуги гарненько їдемо. Тримаємо рівно. рівно. Ми до перехрестя і на перехресті праворуч, але показчик вімкнемо аж там, в кінці, там буде аж після стовпчиків отих прилегло. Трішечки правіше, тільки через зеркало, якщо зміщуєтесь. Бо ви просто в упор до лівої під'їхали, а тут припарковані машини. О, бачите, як вгадав, фура. Праве дзеркало, і, ні, без показчика, праве дзеркало, зміщуємося через дзеркало.
Угу.
Підрівнятися. Напроти ось цієї прилеглої вмикаємо правий. Тобто ми змістились без показчика, але через дзеркало, бо фура об'їжджає перешкоди і залазить до нас в смугу. Ясно?
Угу. Так.
Спокійно. Що це за люди? Чого